Привіт, друзі! Я совеня, і моє ім'я Фінік. І я дуже хочу розповісти і показати вам дещо цікаве. Подивіться, друзі, це чарівна кулька. Вона буде нам в усьому допомагати. Давайте подивимось, що сьогодні всередині кульки. Це картинка. Давайте її розфарбуємо. Оченятка чорні, коричневий, зелений, світло-зелений, синій, блакитний, помаранчевий, червоний, жовтий, рожевий, синій, білий, фіолетовий. А тепер розфарбуємо картинку на англійській мові. Black, brown, green, light green, blue, light blue, orange, red, yellow, pink, blue, white, purple. Які ми молодці, розфарбували всю картинку. Друзі, давайте назбираємо квіточки для мами. Мами, це вам. Усім пока! До нових зустрічі! Пишіть, ставте лайки та підписуйтесь.